Сьогодні знімаю справжню блекаут кавоварку для еспресо. Вона може працювати на акумуляторі і навіть не треба підігрівати воду. Сьогодні будемо з Артемом заварювати, пробувати з власником кавоварки, що ж вона варить. Чи може вона дійсно зварити еспресо без світла?
Добрий вечір, день, ранок. Знімаємо огляд на суперкавоварку, автоматично майже, але ручну. Коротше, у нас комбо таке от електричне чудо, яке варить еспресо. Має. Смачне, правильно? Як називається?
Так, дуже смачне.
Outin.
Outin Nano.
Outin. І от будемо сьогодні дивитися, як нею, ну, дивитися, що правильно. По-перше, каву пити будемо з неї. По-друге, будемо про неї розказувати. Я про неї нічого не знаю, але у нас є Василь, який все знає і все розкаже.
Вона може варити еспресо, вона може підігрівати воду, тобто можна заливати холодну воду, вона її сама гріє. Якщо холодну воду наливати, то до 5 порцій еспресо можна зробити. Якщо наливати гарячу воду, то до 200 порцій.
До 200.
Да. Ну, принаймні так заявляє виробник.
Типу, що акумулятора вистачить на 200 порцій.
Да.
Ого.
Там, якщо я правильно пам'ятаю, 7,5 тисяч мАч акумулятор стоїть, заряджається від Type-C, що дуже-дуже зручно.
Отут.
Да.
Скільки використовується?
Я нею користуюсь з минулого вересня, тобто вже майже рік.
Майже рік. Майже рік.
Да.
Це великий досвід.
І більше 2,5 кг кави через неї вже пройшло, і вона досі жива.
Це показник. Ну, це ж, ну, від 1 до 10, наскільки оцінюють?
На 9.
9. Клас.
Таку тверду.
<laughs> Просто, от, Василь, уявіть, ви прийшли, не знаю, в кафе «Бутік», замовили там собі еспресо. І от що вам смачніше, в бутіки чи у цій штучці?
Скажімо так, залежить від зерна, тому що коли ми перевіряли, якщо зерно хороше, то, звичайно, професійна кавоварка, вона все ж таки краще. Але якщо в домашніх умовах, то різниці відчути взагалі неможливо.
Угу.
Ну і плюс, да.
Тобто прям класний еспресо виходить. Якісно.
Плюс у товаришів в кав'ярні тестували її поряд з великою кавомашиною, то хлопці сказали, що це найкраще еспресо з того, що можна було спробувати не з професійної машини.
Ну, блін, да. Я просто дивлюсь на оцей от безлад. Тут просто мільярд всяких штук.
Тут два набори різних, якими можна робити еспресо. Тобто є маленький баскет під мелену каву, є адаптер для капсул Nespresso і, відповідно, є їх окрема розробка Nano Basket Kit, якщо я правильно пам'ятаю, як вона називається, під 18 грам кави і, відповідно, трошечки цікавіший результат буде, ніж з цієї маленької.
Угу. Угу. Все, я зрозумів.
Бо сюди влазить 5-7 грам кави, ну реально 6.
А, такий Italian Style Baby Basket.
Да.
Тут ще є ну, окрема сито, дякую.
Да, десь так.
І на 7 грам максимум. Ну, вона маленька дійсно, якщо видно, да?
Да.
Це ручна капсула.
Да.
Да, ручна капсула, точно.
Саморобна капсула.
По суті.
Екологічна капсула, так.
Да. Ну і відповідно, це сито для, точніше, кришка для цих двох адаптерів.
Капсули. А, ось вона так виглядає. Угу.
Ну, а ця йде одразу.
А це доросла, нормальна, яку ми сьогодні, в принципі, будемо, ну, на ній основну увагу приділяти їй.
Да.
Бо це саме цікаве. Дивіться, у нас світла немає, ми воду нагріти, звичайно, можемо, у нас є пальник, але ну, пальник на воду витрачати, це, звісно, таке. Вона воду може нагріти з нуля, а може підігріти, якщо там у теплу, гарячу налити.
Да. Вона самостійно регулює температуру, ну як регулює, вона просто нагріває вище 92 градусів. Тобто, якщо є холодна вода, вона її догріє до 92, якщо вода тепла, то вона її все одно догріє до 92 плюс. А якщо налити гарячу воду, то вона просто одразу її буде через себе пропускати.
Вода не нагріє. <laughs> Чавити.
Плюс є режим, коли якщо там під якусь каву або ще якісь забаганки хочеться менш нагріту воду, то можна просто клікнути, вона пропускає через себе все, що завгодно.
Виходить, що регулювати температуру не можна.
Ні. Ні.
Але можна, ну, просто мануально можна. В ручному там режимі нагріти менше або більше, і вона пропустить що завгодно.
Да. Да.
Або...
Тобто, якщо гріти окремим чайничком, то будь-яку температуру, до якої нагріли, можна через неї проливати.
Ні, ну якби ти тут сказала, що тут було б якесь табло, там 95 градусів, і можна регулювати, я б трошечки би був у шоці, бо це було б дуже круто. Але, в принципі, якщо цього нема, то з цим можна працювати запросто, бо ну, якщо у вас є чайник особливо такий, що то взагалі питань нема.
Аналогічно. Ну да.
Або можна взагалі не заморачуватись, лити холодно і все.
В гори брали, класно.
Гори, скільки тисяч метрів? До 2, тоді не вважається.
Да.
Там все, що до 2, то майже кипить, як у нас тут.
Воно само знає, скільки в ній води, тобто якщо сюди воду доливати, то воно далі буде її лити, допоки воно не відчує, що води немає.
Ага.
Тобто там захист від сухого ходу і все інше, десь воно там є.
А, я понял. Це прикольно. Це ні.
Це до неї чашка похідна, тобто в неї можна одразу і варити, що дуже зручно.
От сюди вниз, да.
Під 18 грам еспресо у нас є
Де там вона?
трошечки різних аксесуарів, які дозволяють нам це все зробити. Відповідно, кріплення, сама корзина з фільтром, кришка, яка розподіляє безпосередньо воду вже всередині, кільце для того, щоб було зручніше, темпер, ну і відповідно з ним в наборі йде ось така скріпка, голка для того, щоб його розрівнювати.
Угу. Я теж забув. Ну тут треба, вона глибока.
Да, вона глибока, тому це доцільно. Ну і плюс можна, як уже в огляді Вакако казали, можна таку штуку брати і нею зручніше і швидше.
Да. До речі, темпер дуже прикольний, можна трошечки помацати.
Да.
А, він алюмінієвий, він легесенький.
Да. Воно легке, воно алюмінієве, темпер з кільцем.
Ну, я понял, ну, так же ж.
Бо воно якраз типу, обмежує його.
А, тобто вистачає тут?
Да.
Окей. Ну що, все, давайте їхати.
По каві цей баскет розрахований за заявою виробника на 16-18 грам, але з досвіду 16 їй мало. Тобто тоді вона нормально не темперується.
18, да?
18 якраз ідеально, воно міцно там сидить, красива рівна поверхня, ну і кава смачніша.
Добре. Та 18.
По налаштуваннях кавомолки це C3 ESP, а тут 8,1, 8,2 кліки, 0,8, 0,8,1, 0,8,2. Залежно від кави. Це те, що вже по досвіду вона нормально проливає. Якщо кава дозволяє, можна трошечки знизити, але зазвичай все ж таки 0,8 під неї це вже такий прям важко.
І важкувато буде, якщо нижче, я поняв.
Да. Все, що трошки більше, відповідно, їй легше. Під маленький баскет можна навіть трошки менше помел робити, їй легше його продавити, бо там менше кави і менше води йде.
Ну, менше кави, да. Супротиву менше.
Ні, кавомолка доволі теж живуча, бо все, що десь починаючи з зими, повністю вся кава через неї тільки. Бо до цього взяв собі Hario Mini Mill керамічну.
Ого. Ого.
І я потім зрозумів, чому всі її так не люблять. Важко крутити, і по-третє, дуже нерівномірний помол виходить.
Угу.
І реально я побачив десь уже взимку, що там жорна стираються.
Ну да, кераміка.
І, відповідно, пити каву з керамікою, ну таке собі. І еспресо, і фільтр, і аеропрес, і cold brew, і все. Ну, тобто дуже багато кави через неї теж пройшло.
Ну, коротше, клас.
Да, я прям задоволений.
Все.
Вороночку.
Приємно.
Да, дуже зручно, тому що в маленьку прям насипати без якоїсь от такої чашечки або чогось іншого прям дуже незручно по всьому столу.
Угу.
Ну і відповідно, просто до упору.
А там точно вистачає? Може, там ще придивити треба, ні? Ну,
Ще трошки можна, але тоді кавоварці дуже важко. Ми колись перевіряли, я не дочитав інструкцію.
Так, а помел просто більше.
Робили, все одно їй не подобається. Тобто воно занадто цупке виходить. Я коли не дочитав інструкцію, я зняв кільце і продавив просто до упору, поки воно не вперлося в сам баскет.
50 і 70.
Ну і відповідно, гаряча вода у нас є. Кришкою закрили. Найголовніше добре його закрутити, тому що тиску воно створює достатньо і може почати текти.
Ну, звичайно.
Артем, ти ж кажи, що.
Ну, виглядає поки просто як, ну, сік.
Клас. Та ти що?
Солон.
Диви, диви. Ти бачиш? Круто? Погляд дуже круто. Диви густе, можна ложкою їсти. Так, з вашого дозволу можна? Круто?
Танцювати не будеш?
Ні, ну, це, до речі, це дуже солодко. Це прям, воно тут трошки менше, ніж 1 до 2, тобто воно таке, ну, ви зрозуміло, трошки більш концентроване, ніж зазвичай.
Та виключи, скажи по комплексності скажи.
Але, я ж не кажу, вона не, ну, блін, офігенна, комплексна, класна, гондурасна, горіхова, солодка.
Вона дуже прямо солодко виходить.
Дуже солодка.
Угу.
Аж нечесно, ти там цукру може якось досипала, я не знаю.
Ні. <laughs> Ці руки нічого не сипали.
Ну круто, вона зварилася. Нема такого, що вона недоварена. Ну, правильно?
Да. Ну, по відчуттях вона прям дуже добре вийшла.
Офігенно. Але мені цікаво, що буде, якщо трошки більше води пролити. А от там, виходить, я так розумію, там залежно від того, скільки разів нажав на ту кнопку, воно там буде різні режими.
А якщо один раз натиснути на кнопку, то вона просто показує заряд акумулятора.
Угу.
А якщо в процесі, то вона зупиняє безпосередньо пролив. А двічі клацнути або затиснути на 15, здається, секунд. Це прямий пролив, тобто вона нічого не гріє, вона нічого не контролює, просто льє воду. А якщо затиснути до 5 секунд, то вона спочатку гріє воду, а потім проливає.
Угу.
Ну, відповідно, да, то вона просто проливає.
Ну або якщо вода гаряча, то проливаю.
Єдине що, якщо вона гріє воду, то немає паузи між тим, як вона догріла і починає проливати, тому треба за цим слідкувати. Вона по лампочках показує температуру. Типу, коли починає моргати четверта, то краще її вже тримати над склянкою, щоб...
Да, тікати вона не буде, я зрозумів.
Ні, вона не буде. <laughs> Можна зробити собі еспресо на стіл.
<laughs> Оце
До 200 секунд. Ну, знову ж таки, залежно від температури, тому що, ну, зазвичай десь 1,5-2 хвилини і все є.
кімнатно, да, десь. Все швидко. Отак от.
В чашку єдине теж з досвіду, якщо її закрити і поставити, то вона, коли починає проливати, вона відкривається. Бо вона, ну, гаряча, плюс інше.
А, ну да. Тиск створює, да?
Немає.
Да. А під неї у них же є стенд дерев'яний, але, ну, Звичайний стенд.
<laughs>
Ну, от десь такого плану, да, до речі.
Ну
На таку штуку можна поставити.
він, я так розумію. Я так розумію, що він не сильно треба. Ну, по суті.
Ну, да, типу, трошки більші отвіри, воно б стало нормально. Прям як під неї.
О, та ти що? Що, кипить? О, кипить.
Можна і зараз.
Давай постукаємо. Тобі легше? Від цього взагалі майже нічого не міняється. І все. Ну, мені ніби там, ну, не до цього. Ой. Ну, що я не так зробив?
Там магнітна воронка ця. Вона з магнітиками, щоб не відпадала.
Ага, все, я зрозумів. Та ти що, вообще?
Навпаки, сюди йшов, сюди йшов, все.
Давай, як ти отак хочеш?
Обличчям. Все, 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 да.
Так, все.
Вона просто, вона без різьби, там резиновий ущільнювач.
А, там не. Да, без різьби. Я вже здогадався, вже, да. Що, давай 70 наллємо. Не переживай.
Два рази натиснути, да?
Угу.
Два подряд.
Да.
Поспіль.
Справа.
Ну, теж виглядає круто.
Серветочку не треба поставляти, отак от можна дивитися.
Три, два раз. Все, командна робота. Ну, тут просто диви піни капучино. Будете капучино? А у нас ще я піни наївся, секундочку. О. А я навіть не знаю, яка мені більше подобається, чесно кажучи. Вони просто трошки різні.
Вони різні вийшли. Перша була така більш солодка і, мені здається, з більш вираженою кислинкою.
Більш солодка, да. Угу.
Тут вона трошки більш збалансована така і розмита, але не сильно.
Да.
Але все одно дуже смачно.
Вона більш збалансована, але правильно, вона реально ніби трошки розмита. Вона така недостатньо виразна.
Угу.
Мені попередньо більше подобалось. Тобто ваш рецепт був набагато. Ну, давайте так, не набагато, але краще. Ні, це смачно.
Свіжа кава просто. Вона солодка.
Так воно видно, що свіже, там стільки цього, стільки капучини зверху. Клас, ну може малютка. Може, вона крута. Прям крута. А скільки вона коштує?
Ну, я десь 2 дні тому дивився, вона коштує $139 на офіційному сайті.
Це якась урізана версія чи що? $139.
$139 без оцієї насадки.
Угу.
Тобто ось цей комплект плюс сама кавоварка.
Така сама, один в один.
Да, один в один.
А плюс комплект.
А комплект ще 39,90.
Коротше, 40 плюс скільки?
Плюс 140.
130, плюс 140.
Ну,
180, взагалі нормальна ціна, абсолютно.
ось. І, відповідно, зараз там у них постійно якісь знижки, тобто зазвичай там можна її навіть дешевше взяти.
Прикольно, круто. Ні, це круто. Я, чесно, я стою, думаю, Баксів 220, таке щось, ну от не менше. Ну бо вона класна, вона вже рік працює. Я так розумію, ледь не кожен день, да?
Да, вона рік працює. Да. Ну, ми, коли вона тільки з'явилася, то ми по 3-4 порції еспресо підряд в ній робили, але, ну, маленьких.
Ага.
Потім, коли вони випустили цей Nano Basket Kit, а це було десь, здається, кінець листопада, початок грудня, то я робив по два шоти ось таких і по два маленьких підряд.
Угу.
Кавоварка справлялася на ура. Ну, і якщо гаряча вода, то їй взагалі все одно. А так, найприємніше, коли світла вдома немає, кави хочеться, налив холодної води, зачекав, є еспресо.
Да. Є. Реально круто.
Після смак крутий.
Да, я, до речі, стою, мені смачно.
Так сказати це?
Після смак крутий, реально крутий. Кава смачна, ну, понятно. <laughs> Ні, каварка може, варить круто, outin супер. До речі, я от стою, думаю, а що б я собі взяв акаку чи цю штучку? Вони приблизно ж однаково коштують, виходить.
170, 180.
Ну, це трошки дорожче виходить, якщо без акцій, там, умовно кажучи.
Ну, 10. Може і так само.
Ну, просто що, ну, тут вона реально може без світла зварити, її треба зарядити просто заздалегідь.
А там pressure profile.
А там pressure profiling, там трошки у тебе, там у тебе контроль є. Але там вона температуру, тут класну температуру тримає. Тут реально от залив кипяточок, воно тобі майже кипяточок і пролило. Ну от нема взагалі навіть думки про те, що тут щось не вистачає температури. Взагалі вона прям гаряча, класна.
Ну, якщо перед тим, як, наприклад, якщо є світло і можна нагріти воду, то налити повну її гарячої води, пролити і потім робити шот, то прям реально відчувається, що температура майже не падає.
Ну, можна брати, да. Ну от ми навіть перший зробили.
Угу.
І ну, у мене не було такого, що, блін, температура не вистачала.
Ну, вона не холодна. Да, вона
Ні-ні-ні, вона класна, вона зварилася. Тобто тут, типу, такий термос, умовно кажучи, тому що навіть видно, воно таке щось термосоподібне, класне. Коротше, тут от дійсно важко. Якщо отак от стояти і порівнювати дві штучки, з одного боку там трошки більше контролю, а з іншого боку це набагато зручніше.
І пильник не треба носити.
І пальник не треба носити, да і взагалі, ну, реально зручно. Та трошки, та сильно менша і легша, а ця дебела потужна така, але при цьому маленька.
Скільки важить? Скільки важить?
до півкіло, здається. За рік я прям задоволений, тобто вона наварила нам і чистого еспресо, і еспресо-тоніків, і еспресо з апельсиновим соком, багато всього. Я дуже задоволений. Ну і найголовніше це коли світла немає, життя вдалося. Тобто, поки всі сидять нудьгують, ти зробив собі еспресо, сидиш там на мітингу чи ще десь, п'єш нормальну каву.
От тут
До речі, на роботу з капсулами взагалі ідеально. На фоні всього, що навколо є, там, типу, еспресо-автоматів і псевдо-кави, то навіть льор може здатися нормальним.
навіть капсульне. Да?
Я її зазвичай ставив просто на ніч, а так, ну, 7,5 тисяч міліампер це,
3 години десь.
Годин, да.
ну, десь 3 години від нормальної зарядки.
Ні, ну 7,5 це багато, ну, багато для телефону. Тут ми воду гріємо, це якби різні речі.
Майже павербанк це якось.
Ні, ну 200 чашок, навіть якщо це на умовно 200 чашок, навіть якщо це поділити на 3, це багато чашок.
Ну да.
Це багато.
Ну, якщо не гріти нею воду, то я її заряджав десь добре, якщо раз на 3 місяці. 5 порцій в ідеалі, ну реально там 3-4 вона може. Ну, знову ж таки, залежно від того, наскільки холодна вода туди заливається. Якщо кімнатна температура, то ближче до 5.
А, з нуля нагріти і висадити батарею повністю, да?
Да, то ну, десь 3-5 вона витримає.
Типу. Угу.
А якщо вода тепленька, то взагалі кайф. Ні, на жаль, під час зарядки вона не працює. Тобто, якщо там покласти павербанк і її під'єднати, то вона не працює.
Скажу, отстань від мене, дай зарядити.
Байпас класно було.
Ну так. Да.
А не знаєте, акумулятор.
Насправді було б дуже зручно.
Я сумніваюсь.
Теоретично виробники писали, що якщо щось станеться, то можна щось зробити, але не знаю. Ну, тобто вона не майже умовно нерозбірна. Тобто вона вся там заізольована, всюди резинові заглушки, але ну, знизу її можна розібрати, якщо сильно захотіти.
Ну. Ні, якщо сильно захотіти, все що завгодно можна розібрати, просто наше.
Ну так. Ну і плюс на неї рік, здається, чи скільки гарантій, я не пам'ятаю вже. Ну і виробник на диво контактний, тобто якщо щось з нею не так, можна їм писати навіть в Інстаграм, вони відповідають.
О, а хто виробник, яка країна?
Зареєстровані вони в Штатах.
Ага.
Виробляють її, ну, як і все в Китаї, здається.
А, зареєстровані Штати.
Так. От, але ну, з досвіду було декілька нюансів, які мені були незрозумілі.
Хто завгодно це може бути.
Я їм з приводу них написав, то вони дуже активно реагували, вони навіть на своїй стороні перевіряли, чи це реально так відбувається, ну і якийсь фідбек від них завжди був.
А що було, а що сталося?
До того, як у мене з'явилась нормальна кавомолка, коли на Харіо змолов каву і в цей баскет її проварював, то кришка відлітала.
Угу.
Тобто ти її розбираєш, і кришка відкрита. Що не дуже зручно, тому що на руки може вилитись трошки гарячої води.
Це як флеєр. Не можна різко піднімати.
Ну да. Ось. І я намагався зрозуміти, чи це я щось неправильно роблю, чи це ненормальна поведінка. Я їм це зазняв, я їм це показав.
Угу.
Вони сказали, що ні, це ненормально, почали розбиратися на своїй стороні, що там не так. Ну, а після цього в мене з'явилася нормальна кавомолка, і проблема пропала.
<laughs> Коротше, так із-за чого це було? Із-за...
Просто тиск зберігається, як тут, не скидається тиск.
Да, тиск не скидається, плюс кава сильніше розбухала.
А. Все, я понял.
Не розумію чому, тому що в теорії чим менше помел, тим вона повинна краще набухати, а тут навпаки. Не знаю. Може, більше пилу було.
Ну да. Невідомо, да, дивно.
Да. Але сам факт, тобто фідбек від них є, і...
Ну, взагалі. Ні, ну молодці тоді. Хто за клас вообще?
Да.
Мені нема що додати. Я можу тільки подякувати людині, що вона принесла одну класну штуку і ми тут реально кайфанули. Да? Дякую.
Да. Дякую вам.
Дуже дякую. Дякую вам, все.